Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. Хочу представити вам свою дипломну роботу на тему пошуку вакансій для працевлаштування. Протягом життя люди стовкуються з проблемами пошуку роботи. Для цього їм треба переглянути безліч вакансій, доки вони знайдуть необхідне а, рішення, що їх зацікавить. Найсучаснішим, найсучаснішим способом пошуку вакансій є використання веб- веб-сервісів, що дозволяють переглянути вакансію онлайн та зекономити час на, на пошуку. Але поки знайдеться необхідна вакансія, треба переглянути дуже багато. Саме тому було прийнято рішення якось спростити це, це, цю задачу. А постала необхідність розробити власний метод для пошуку вакансій і, використовуючи, і відштовхуючись від нього, спроектувати програму та розробити власне. Задачу пошуку вакансій було, було інтерпретовано як задачу по пошуку подібних вакансій до вхідної. Тобто необхідно, було, необхідно знайти набір параметрів а, у просторі, подібних до заданої вакансії. Саме для цього було використано метод К найближчих сусідів, що дозволяє виділити подібні вакансії до заданої. У якості додаткової ознаки до вакансії було додано а, закодоване представлення її тексту. На цьому слайді представлена діаграма прецедентів, що відображає розділення функціоналу за типом користувача. Менеджер представлений як, як особа, що представляє компанію, та саме а, создає вакансії, для, які будуть шукати кандидати. І, власне, кандидати шукають ті вакансії та створюють власне резюме та можуть переглядати їх та відправляти заявки. Так як найсучаснішим способом є використання веб-застосунків, то вибір пав мов, на мови, що будуть відтворювати, що допомагають відтвор... створювати веб-застосунки. Було проаналізовано дві мови P H P та Python, та вибір пав у бік Python, тому що він є більш, більш сучаснішим, в нього більша підтримка спільноти, більша кількість бібліотек та й застосунки, написані цією мовою, є більш якісними. У якості бази даних було використано сервіс MySQL. Він є потужним рішенням та безкоштовним, та найчастіше використовується саме у веб-застосунках. На цьому слайді представлені таблиці у створенні бази даних. Робота програми пов'язана на постійній взаємодії веб-застосунку з підсистемою пошуку вакансій, які можуть звертатися для серверу бази даних, який може лежати на окремій машині. машині. Та клієнтський комп'ютер за допомогою інтерфейсу звертається до нашого застосунку.
Схему функціонування програми було розділено на дві частини за функціоналом для різних типів користувачів. Було представлено декілька слайдів, що презентують, як виглядає наше рішення. На даному слайді представлено вікно для пошуку вакансій з параметрами для пошуку, а саме посадою, бажаною зарплатнею і місцем, бажаним місцем роботи. І після натискання на кнопку «Шукати» з'являються три предложених рішення для шукаємої вакансії. На даному екрані представлено параметри для вакансій, що можуть створюватися. Їх було розділено на декілька слайдів, тому що сторінка велика та не вміщується на одній картинці. Є можливість подати запит натисканням на кнопку. Подібні вакансії відображаються до останньої запитаної ми. Тобто, як, коли ми вибрали вакансії, ми можемо перейти до сторінку, яка запропонує три подібних вакансії за текстом, який було проаналізовано системою. У результаті роботи над дипломним проєктом було реалізовано завдання, що спростить пошук вакансій за допомогою власного методу.